Ти ще відчуваєш справжнє задоволення, коли еякулюєш? Чи це стало чимось механічним, швидким і майже байдужим? Чи бувало так, що, навіть отримуючи фізичне розрядження, всередині порожнеча? Без тієї хвилі ейфорії, яка колись робила все це варте зусиль. Це те, про що багато чоловіків мовчать. Вони соромляться. Думають, що це нормально з віком або просто уникають розмов про інтимне. Але правда в іншому, багато чоловіків після п'ятдесят починають відчувати, що щось змінилося. І не завжди розуміють, чому. Сексуальна розрядка без справжнього задоволення – це не просто дрібниця. Це може бути сигналом глибших змін у тілі та психіці. І так, це лякає. Бо коли тіло ще функціонує, але задоволення зникає, виникає відчуття втрати контролю над власним життям. Але я тут не для того, щоб налякати. Навпаки, я хочу показати тобі, що за цим стоїть, і як ти можеш повернути собі те відчуття. Бо ти заслуговуєш на більше, ніж просто функціонувати. Ти заслуговуєш відчувати. Насолоджуватись. Жити з повною глибиною. У цьому відео ми поговоримо про те, що таке еякуляція без задоволення, чому вона виникає, які є приховані причини і, головне, що з цим робити. Бо сексуальне життя не закінчується після п'ятдесят. Воно просто змінюється. І може стати ще глибшим, ще свідомішим, ще справжнішим. Перед тим, як продовжити, переконайся, що ти підписаний на цей канал «Старіння з мудрістю, здоров'я та сексуальність». Тут ми говоримо чесно, відкрито і з повагою про те, що дійсно важливо для твого життя після п'ятдесят. І якщо ти вже помічав, що еякуляція стала менш емоційною, менш і живою, це не твоя уява. Це справжній фізіологічний і психоемоційний процес, який змінюється з віком. І перше, що треба зрозуміти, оргазм і еякуляція – це не одне й те саме. Еякуляція – це фізичне виверження сперми. Оргазм – це складна хвиля нервової, гормональної та емоційної реакції, яка створює відчуття задоволення. І з віком ці два явища можуть роз'єднуватися. Багато чоловіків після п'ятдесят помічають, тіло все ще може еякулювати, але відчуття при цьому стають слабшими або взагалі зникають. Виникає ніби порожнє виверження. І це не примха, це наслідок цілком зрозумілих процесів. По-перше, це гормони. Тестостерон, головний чоловічий гормон, після сорок-сорок п'ять років починає поступово знижуватись. Він впливає не тільки на бажання, а й на силу оргазму. Менше тестостерону, менше збудження, менше нервових імпульсів і, як наслідок, слабше задоволення. По-друге, це нервова система.
Нервові закінчення в області пеніса з часом втрачають чутливість. Особливо, якщо є проблеми з судинами, діабет або високий тиск. Усі ці стани порушують кровообіг і уповільнюють провідність імпульсів, оргазм стає тупішим. І третій фактор – психологія. Якщо секс стає рутинним, без емоційної близькості, або якщо ти часто мастурбуєш без усвідомленого включення, твій мозок буквально звикає у до механічного стимулу без глибини. Дослідження Journal of Sexual Medicine дві тисячі дванадцять показують, до сорока відсотків чоловіків після п'ятдесяти стикаються зі зменшенням сили оргазму, незважаючи на наявність еякуляції. Це відображається не лише на інтимному житті, це б'є по самооцінці, по зв'язку з партнеркою, по внутрішній рівновазі. Іноді чоловік думає, що справа лише в гормонах. Але буває інакше. Є речі, які щодня непомітно крадуть твою чутливість, і ти навіть не підозрюєш про це. Просто живеш, звикаєш і лише згодом усвідомлюєш, що щось в тобі притупилося. Часом ми шукаємо відповіді в складних поясненнях, медичних термінах, але справжні причини можуть бути набагато простішими і водночас набагато глибшими. Деякі звички, емоційні стани чи навіть спосіб життя можуть роками красти твою чутливість. Непомітно. Повільно. Але дуже відчутно. Одна з найпоширеніших причин – емоційна відстороненість. Коли секс втрачає емоційний зв'язок, стає обов'язком або рутинною процедурою, мозок перестає сприймати його як щось значуще. Він відключається. І навіть якщо тіло виконує свою функцію, задоволення просто не виникає. Без емоцій немає глибини. Друга причина – перевтома і хронічний стрес. Постійне психічне напруження пригнічує роботу нервової системи та знижує рівень тестостерону. Твоє тіло перебуває в режимі виживання, а не у насолоди. Оргазм – це розслаблення, звільнення. Але коли ти внутрішньо стиснутий, тіло не здатне відчути це повною мірою. Третя – механічна мастурбація. Якщо ти звик швидко звільнятись перед екраном, без залучення уяви, тіла чи емоцій, ти програмуєш свою нервову систему на автоматичну реакцію. Це знижує поріг збудження і притупляє справжнє задоволення. Особливо, якщо це відбувається регулярно протягом багатьох років. Четверта причина – нестача сенсорної стимуляції. З віком ми часто втрачаємо чутливість через зниження кровотоку, втрату гнучкості тканин, сухість або відсутність тактильного різноманіття. А мозок – це сенсорна машина, чим менше нових відчуттів, тим слабша його реакція.
І нарешті, відсутність усвідомленої присутності. Коли ти під час сексу думаєш про роботу, проблеми, списки справ, ти фактично не тут. І твій мозок теж. А без уваги немає переживання. Без переживання немає задоволення. Усі ці чинники не звучать як хвороби. Вони – частина життя. Але якщо нічого не змінювати, вони поступово крадуть у тебе найцінніше – здатність відчувати. Не тільки в сексі, а й у житті загалом. І саме тому так важливо зупинитись. Подивитися на своє тіло не як на механізм, що має працювати, а як на джерело живого досвіду. Іноді все, що потрібно, це змінити підхід. Не лікувати симптоми, а повернути зв'язок із собою. Іноді ми ігноруємо симптоми, бо звикаємо до них. Думаємо, це вік, у всіх так, може, пройде. Але правда в тому, що організм подає сигнали, іноді тихі, іноді гучні, які варто вміти чути. Еякуляція без задоволення сама по собі вже є знаком змін. Але коли вона супроводжується іншими симптомами, важливо не закривати очі. Якщо ти відчуваєш зниження лібідо, раніше було бажання, уява працювала, а тепер все ніби згасло. Це може бути ознакою гормонального дефіциту або депресивного стану. Якщо оргазм стає ледве відчутним або надто коротким, без вибуху, що раніше накривав усе тіло, це може свідчити про зниження провідності нервів або проблеми з судинами. Якщо ти помічаєш ослаблення ерекції, особливо вранці, або вона нестабільна під час сексу, це ще один сигнал, що щось порушено в кровобігу або гормональному балансі. Якщо з'являється дискомфорт або біль під час еякуляції, це може бути пов'язано з запальними процесами, простатитом або іншими захворюваннями, які потребують уваги. І якщо ти втрачаєш задоволення навіть від того, що раніше приносило радість, це не лише про секс. Це може бути про емоційне вигоряння, втому або навіть початок депресії. Всі ці сигнали – це не вирок. Це запрошення звернути увагу на себе. Бо тіло не бреше. Воно чесно говорить з нами, просто не завжди ми хочемо чути. Багато чоловіків чекають, поки проблема стане критичною. Але чим раніше ти звернеш увагу, тим легше буде повернути контроль. Лікар, якому ти довіряєш. Аналіз крові. Обстеження простати. Це не ознака слабкості, це прояв зрілості. Іноді достатньо лише зробити крок, запитати, дослідити, не залишити все на потім. Бо чим довше ми ігноруємо себе, тим важче повернутись до відчуттів, до сили, до справжнього задоволення. А повернутися можливо. Навіть після років мовчазної втрати. Бо тіло мудре.
І якщо ти починаєш слухати його, воно починає говорити з тобою знову. Ти вже знаєш, проблема не в тому, що з тобою щось у не так. Проблема в тому, що тіло змінюється, і ці зміни вимагають нового підходу. Відчуття не зникають просто так. Вони притуплюються, коли ми перестаємо бути уважними до себе. Але хороша новина – все це можна повернути. І без крайнощів, без ліків наосліп, без сорому. Перше, з чого варто почати – повернути усвідомленість у свої дотики. Мастурбація може бути не автоматичною, а повільною, з диханням, з уявою, з тілесним відчуттям. Коли ти не поспішаєш, не прагнеш закінчити швидше, а навпаки, спостерігаєш, як реагує тіло, які ділянки чутливіші, які реакції зникають, а які пробуджуються. Це наче заново знайомитися з собою. Другий крок – зміна ритму. Багато чоловіків звикли до швидкого сексу, до збудження через екран, до поверхневих стимулів. Але тіло після п'ятдесят вимагає іншого. Глибшого. Повільнішого. Наповненого. Не швидкість, а глибина веде до задоволення. І це відкриває зовсім інший рівень чуттєвості. Також варто переглянути своє дихання. Глибоке, повільне дихання під час сексу або мастурбації активізує парасимпатичну нервову систему, саме ту, яка відповідає за задоволення, розслаблення, повне відчуття. Коли ми затримуємо подих, збудження зростає, але оргазм стискається. Коли ж ми дихаємо свідомо, тіло розширюється, і відчуття стають сильнішими. Ще один важливий аспект – фізичні вправи. Не лише для серця чи м'язів, а й для кровотоку в тазовій зоні. Регулярні вправи Кегеля, ходьба, розтяжка – усе це сприяє живленню нервових закінчень, які відповідають за ерекцію і оргазм. Коли кров тече вільно, тіло пробуджується. І, звичайно ж, гормональний фон, якщо ти підозрюєш, що рівень тестостерону знижений, звернись до лікаря. Іноді замісна терапія може повернути тобі те, що ти вважав втраченим. Але не починай це самостійно. Здоровий підхід завжди в діалозі з фахівцем. І головне, не соромся шукати допомоги. Психотерапія, коучинг, навіть щира розмова з партнеркою може відкрити шлях до змін. Інтимність починається з близькості, і не завжди тілесної. Коли ти починаєш говорити чесно, тіло відповідає довірою. А довіра – це ключ до справжнього задоволення. Можливо, зараз ти відчуваєш легкий сум. Може, навіть трохи жалю за тим, що втратилося з роками, за тим тілом, яке вже не реагує, як раніше. Але я хочу сказати тобі дещо дуже важливе. Твоє тіло не зламалося.
Воно просто чекало, щоб ти знову звернув на нього увагу. Чекало поваги. Терпляче мовчало, поки ти займався всім іншим – роботою, обов'язками, життям. Але зараз воно подає сигнал. І ти почув його. Це вже перемога. Повертати чутливість – це не лише про секс. Це про контакт з собою. Про повернення до відчуття, що ти живий, справжній, глибокий. Що ти маєш право не лише функціонувати, а й насолоджуватися. Відчувати. Прагнути. І якщо те, що ти почув тут, доторкнулося до тебе, зупинись на мить. Постав цьому відео вподобайку. Не тому, що це формальність, а тому, що це знак «я теж тут». Я почув. І це для мене важливо. І якщо ти відчуваєш, що ця тема важлива не лише тобі, залиш коментар. Навіть одне слово відгукнулося. Бо такі слова, як і дотики, теж лікують. І, можливо, хтось прочитає їх і зрозуміє, що не один у своїх переживаннях. Також не забудь перевірити, чи підписаний ти на наш канал «Старіння з мудрістю, здоров'я та сексуальність». Тут ми говоримо про речі, які інші оминають мовчанням. Бо ми поважаємо тебе. І твоє життя після п'ятдесят – це не тінь минулого, а новий етап, наповнений глибиною. Ти заслуговуєш не просто на функціональність, а на задоволення, зв'язок, повноту. І ми будемо поруч, щоб нагадувати про це, м'яко, чесно, без сорому. До речі, дуже скоро вийде нове відео. Ми поговоримо про одну річ, яка, можливо, впливає на твоє задоволення більше, ніж ти думаєш. Але я поки не скажу, про що саме. Просто будь тут. Побачимось у наступному відео.